Мої вітання, друзі! Один раз приготуєте, і цей салат стане улюбленим у вашій родині. Ніжна куряча печінка, соковиті овочі та гармонія смаків, яка підкорить будь-кого. Він одинаково чудовий і на святковому столі, і в будні. Тож давайте готувати разом! Спершу беру середню синю цибулю, приблизно сто грамів, і нарізаю її тоненькими півкільцями. Перекладаю цибулю в миску для маринування. Додаю одну столову ложку цукру, чайну ложку солі та одну столову ложку яблучного оцту. Якщо яблучного немає, замінюйте лимонним соком або звичайним, також буде смачно. Все ретельно перемішую і залишаю цибулю маринуватися. Вона повинна стати м'якою і солодкуватою. Далі беру курячу печінку, у мене є чотириста грам, її вже помила, очистила від усіх плівок і нарізаю на невеликі шматочки. Так вона швидше і рівномірно приготується. Розогріваю сковороду з олією, викладаю печінку на гарячу сковороду і обсмажую, помішуючи, поки не змінить колір, не стане повністю готовою. Обов'язково загляньте до мого плейлиста з салатами, там ви знайдете багато цікавих ідей. Коли печінка вже рум'яна та соковита, додаю один подрібнений зубчик часнику. І на кухні миттю розливається хвиля апетитного аромату. Легенько підсолюю, приперчую до свого смаку, а потім вливаю столову ложку соєвого соусу. Він подарує страві пікантність і ніжну глибину смаку. Ще раз обережно перемішую та перекладаю в миску, щоб печінка трохи охолола. Цей момент дуже важливий. Саме він робить салат особливо м'яким, ніжним і збалансованим. Поки печінка охолоджується, беру один солодкий перець, очищаю його від насіння і білих прожилок, а потім нарізаю тонкою соломкою. Обирайте будь-який солодкий сорт, який вам до вподоби. З'єдную охолоджену печінку з нарізаним перцем і маринованою цибулею. Сік, що виділився під час маринування, обов'язково зціджую. Він зробить салат надто вологим, а нам цього не потрібно. Для свіжості та аромату подрібнюю свіжу зелень. Сьогодні у мене петрушка, але ви сміливо можете обрати кріп чи будь-яку іншу улюблену зелень.
Вона додає салату неповторної свіжості та яскравого смаку. Заправляю все майонезом, приблизно дві столові ложки, а також додаю чайну ложку гірчиці в зернах. Вона подарує салату приємну пікантність. Добре перемішую, щоб кожен шматочок був рівномірно вкритий заправкою. І тут хочу порадити, якщо хочете зробити салат ще більш насиченим, спробуйте додати трохи обсмажених грибів або волоських горіхів. Це подарує нові приємні нотки і текстуру. Салат з курячої печінки готовий. Смачний, ситний, справжня насолода. Дякую, що готували зі мною. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і написати в коментарях, як вам такий салат. Всім миру та добра!